You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама вже 4 діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe.
Поздоровався? Насправді це такі рідкі кадри, бо Ілюша з нами все менше і менше, так як підліток, йому цікавіше з однолітками, з його друзями, а нас він дуже часто вже ігнорує. І дійсно, коли ми гуляємо родиною, дуже часто його не вистачає.
Коли у тебе діти? Думаю, стушкую м'яска з овочами. <laughs> А ця у нас утятниця, чи як вона називається, <laughs> завжди забуваю. Вона на балконі стоїть. <laughs> Відкриваю, а тут уже хтось готував до мене. Довелося їхати ввечері Соню брати з собою і їхати за Діанкою. Бо Діанки перенесли заняття з черлідінгу тепер в інші дні, і їх просто об'єднали в групи. І вона завжди забуває, завжди забуває, що тут у мене тепер вічний пасажир Соня. <laughs> Їй потрібно назад сідати. Так от, їх об'єднали зі старшою групою, а вони до 21-ї тепер займаються. І от Діана, власне, також. В принципі, ще не темно і можна їхати самі. Проекспериментуємо. Да, Діанка, проекспериментуємо?
Ні.
Руки брудні, не чіпай.
Ні, вони у мене вимиті.
Ні, не вимиті, не чіпай її. Але трошки стрімновато, бо вже після 9-ї, ну, коротше, їхати загальним транспортом трошки.
Мам, вона менше мене. Чому я спереді неї?
А Дениса, тому що мені за нею треба дивитися, автокрісло там поки стояти не може.
Давай в АТБ заїдемо.
А Денис у відрядженні був, ми сьогодні самі ночували. Да, ну, з учора він поїхав вчора. І сьогодні ще до сих пір не приїхав, буде аж близько 10-ї. Да, і це добре, що на один день, бо зазвичай він виїжджає ще й на більше додому.
Хочу залишити ці кадри на згадку, бо Соня дуже швидко росте. Тут на відео їй 1 місяць і 3 тижні. Знімала ще 6 червня. Навіть зараз, через тиждень, я переглядаю ці кадри і розумію, що вона вже і не така, вона вже змінилася на обличчі, вона ще більш активніша стала, крутиться на всі сторони.
Любі, вітаю. Поки в дорозі їду, думаю, поспілкуюся. Сьогодні нічого і не знімала. Була дуже ніч складна. Всі спали у коридорі. Левчик, той взагалі не спав години до третьої. А почалося все десь в час ночі. І Денис поїхав сьогодні з ночівлею, а я сьогодні залишусь сама з дітьми. А пишуть знову там спорядження і все таке. Страшно залишитись самі з 4 дітьми, при тому двоє малих. Соня та може і не прокинутися, але ж я її на руках виношу, коли чую тривогу. А Левчик той на руки теж проситься. Я не знаю, як пережити цю ніч буде. Як завжди, надіємось на краще. І зранку, ви знаєте, після такої ночі, ця ніч я вперше так сильно злякалася, дуже сильно. Бо я чула, збивають шахед. Після цього я чую, як він прям летить, от, ну, такий звук, наче він поряд-поряд, а наче зараз просто бабахне тобі прямо у вікна. І я вперше, ну, я відчувала, як тіло викидує адреналін. Я відчувала кортизол оцей. Це взагалі жахливо. І коли вранці прокидаєшся після такої ночі, і ти живий, все добре, у всіх рідних все добре, такий прям ейфорія прям від того, що все чудово. Соня знову заснула. Це ми з Сонею їдемо на будинок цибульку полити, бо трубочки Денис ще не проклав на полив на цибульку, а там висаджував розсадою цибульку. Минулого року так само з його мамою вони робили. І цього року так само. Не знаю, чи вам буде помітно, але дуже круто працює полив. Тут яка темна земля, і там уже вона світліша. Дуже круто, прям видно, що вона тут зволожена. І ось різниця огірки, котрі з розсади, і це котрі насіння Денис садив ще. Так, і он уже і помідорки вже є. Уже помідорчики. Так. Ми з Сонею приїхали тут на хазяйство не тільки глянуть, а й полити. Полити цибульку. А, я казала вже.
Ой, нарвати б зелені, нарвати б. Соня мені зараз аби дала тільки. І цибульки ось би нарвати немає якраз вдома. Але Соня на руках, не знаю, що я взагалі зроблю. І за Левчиком скоро треба їхати. Он салат який гарненький. Треба салат теж взяти. Кріп маленький. Не буду. От петрушечки б я б нарвала б. Коротше, ладно, о, вже стрілки пускає навіть. То треба рвати. Цього року буде зручніше збирати помідорчики. Тут Денис їх ще буде прив'язувати, арку робити, в'язати, бо вони високорослі. Коротше, буде тут займатися. Але зручно тим, що не будуть вони валятись на землі, <laughs> як минулого року ми. І відчуваю, що під агроволокном Денис посипав уже цим від слизнів шкарлупою від яйця. Так. Бо мама Тоня сказала, що це дуже класний дієвий спосіб від цих слизнів. Вони у нас були. Вон які помідорки вже. Клас. Класно. Помідори будуть раніше цього року, ніж огірки.
Льовчику, ну це все, що я там знайшла. Такий там. Такий маленький, да, говорить. Такий маленький. Ну, Льовчику підійшло.
Йому хоча б це.
І оці.
Напередодні у Левчика був почався кашель і вирішила показати лікарю. Нічого суперкритичного, але мене турбувало, що це не лише там після ранку, а і взагалі він був по дню. Так ось все нормально, все добре. До речі, пішли до лікаря, котру я знаю вже років 9. Вона знає чудово старших дітей.
П'яточки.
Ми до неї колись зверталися. До речі, вона одна єдина, котра завжди чула якусь додаткове щось у Дянки у сердечку.
До стіночки, Левчик, п'яточки до стіночки, бо будеш нижчий. А ну давай.
Більш ніхто цього не чув, і це потім і підтвердилося на УЗД.
Молодець. Ще пів сантиметру додали.
У Левчика все добре, у легенях все добре, тому ніяких додаткового лікування навіть вона не призначала. І насправді все і пройшло. Якщо чесно, я думаю, що дуже вплинуло позитивно щеплення від пневмококу. Так, наша родина не стала виключенням, і ми також вже завітали у Шуміленд. Проїжджаючи завжди на ВДНГ, ми звертали увагу, що там щось має бути грандіозне, щось переноситься. А саме у Зоряни вже побачила, що, власне, і відкрився цей парк, тому завітали. До речі, для багатодітних сімей діє знижка 30%.
Соня молодець, проспала весь час, не дивлячись на те, що тут такі гучні досить звуки і дуже багато людей було. Ходили ми на вихідних, до речі. Я зазвичай не люблю ось таку ось тусню, де багато людей. Але тут воно якось все було гармонійно і люди один одному зовсім не заважали. Цей парк розміщений на ВДНГ у лісі, прямо між дерев. І дуже круто, тому що там насправді, хоч і був жаркий день, але було досить комфортно перебувати там. Далі я пропоную переглянути ці кадри без озвучки, щоб максимально поринути у цю атмосферу.
А це літаючі, Левчик, це літак такі, уявляєш собі? Мені тут дуже подобається.
Дерево б'ється, скоро дерево свалиться.
<laughs> Дуже страшно. О, Діанка.
Я ще знаю, те, що він дуже сильно може кричати. Ти боїшся, зай? Мам, дивися, мама, мама. Він високо залетів.
В центрі парку розміщені такі пісочниці, де нібито лежить скелет динозавра. Поряд є ще одна пісочниця, але там насправді археологи сидять і з ними можна робити розкопки як справжні.
Ми взяли квитки Динопарк плюс казкові топіарні фігури. Вони тут за заборчиком зелененькі такі. Ось, і стоїв квиток на одну людину, неважливо, це дитина, як у нас, як Діана, до 3 років безкоштовно було. Так от, багатодітним було мінус 30%. То один квиток 350 гривень. То нам сказали взяти на Діану і на нас, дорослих. Левчик проходив безкоштовно, Соня, звичайно, що безкоштовно. Але там є різні, різні ціни на різні локації, дивлячись, куди ти йдеш. Тільки в одне місце чи ще кудись йдеш. Ось тому я скрин тут залишу, і кому буде цікаво розібратися перед тим, як планувати сюди похід, то можете собі спланувати. Так, і оці великі фігури більші, вони, напевно, витрачають більше електроенергії, ніж маленькі. І вони завмирають на деякий час, і потім знову починають працювати, видавати звуки, рухатись. А маленькі начебто взагалі рухались постійно. Дуже цікаво зробили, що вихід з цього парку через магазин. Ну, звичайно, що діти будуть там просити щось купити. Да, от так, або і дорослому захочеться щось купити. Ось так і зробили. Це магазинчик, я так розумію, де будуть сувеніри різні. І зараз почнеться. А можна оце, а оце, а оце. Да, Діана?
Ні, я ж попросила, там є біля входу.
І вже після відвідування цих локацій діти, а точніше Левчик, попросився проїхатись на таких машинках. Звісно, що керувати він самостійно ще не може, тому відправили разом з ним Діанку.
Так зазвичай вони, да.
Коштувала така розвага 200 гривень за 5 хвилин.
Ось це все знаходиться якби між цими зонами, де динозаври і топіарні фігури. І якщо туди платний вхід, то ось цю зону можна зайти і просто подивитися, ну і отримати такі невеличкі розваги. Ще бачила, там є різні карусельки, якісь кафешки. Тут саме ось проводили таку розважальну програму для діток. Та є окремі такі кімнати дитячі, гірки. Тому можна, в принципі, я так зрозуміла, що можна зайти сюди і безкоштовно, ось саме ось в цю зону.
Щось він повіз. Динозаврик. Ну, цей такий, бачиш, бавиться, бавиться.
Та той вообще еле ходить, у нього голова.
Може, йому погано просто.
Це зазняла кадри, як я поміщаюсь між двома автокріслами. Після такої прогулянки, я б сказала, досить виснажливої для батьків, перекусити заїхали на пляж. Я взагалі не очікувала, що тут буде стільки багато людей. Ввечері наступного дня Денис запропонував нам з ним сходити до купальні, куди ми ще взимку ходили. З задоволенням прийняла це запрошення і, знаєте, отримала таку насолоду і такий спокій у лісі. І на цій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Дякую, що були зі мною, дякую вам за підтримку і до нової зустрічі. Пока-пока!